39 і 49 маршрутки пішли в історію. Від сьогодні замість звичних стареньких Богданів та мікроавтобусів за їхніми маршрутами курсують четвертий і шостий автобуси. Як пояснюють чиновники, такі зміни вирішили запровадити задля того, аби рівнянам було комфортніше пересуватися міським транспортом.
На сьогоднішній день все рівно великоміські автобуси є більш комфортнішими і теплішими і влітку, і мають всі пандуси, що можна інвалідів завести. Зараз в місто входить їх 20 автобусів.
Відтак, у перший день роботи нових автобусів ми вирушили на зупинки міста, аби запитати у рівнян, чи справді ці зміни повпливали на сферу перевезень в позитивному плані. За словами пасажирів, в цілому доїжджати автобусами зручніше, ніж маршрутками, які стояли на цих рейсах донині.
Дуже зручно, особливо для пенсіонерів це взагалі супер. Низенькі, ну, дуже добре. Маршрутки зайдеш, тяжко зайти, а тут дуже добре.
Набагато комфортніше, зручніше, ширше і не буде тої давки. Я думаю, що це правильне рішення.
Дуже зручно, дуже дякуємо і дуже зручний цей маршрут, бо ювілейний сюди дуже рідко маршрутки, дуже нам сподобався і водитель, і автобус.
Однак є у цих змінах і певні недоліки. По-перше, далеко не всі знали про цю заміну, тож у людей виникли певні труднощі. Втім, кажуть, це не дуже суттєво. А от основний недолік – це графік руху. За словами рівнян, хоча чиновники і обіцяли, що інтервали руху будуть майже такими ж, як в маршрутках, поки що чекати на автобуси доводиться довше.
Користувалася дочка, дуже часто в ту сторону їздить, їй стало невдобно, але я думаю, буде привикати, звикати до нових рейсів. 49-та частіше їздила.
Ще вони не наладили графік, ми питали, кажуть, що тільки почались, водіїв не вистачає.
Да. Да.
То кажуть, ми сьогодні налажуємо, а там, каже, буде, як воно, типа стане, буде комфортніше.
Ну, якби частіше, то краще було б.
І ще одна проблема, яку помітили вже не пасажири, а водії, це те, що пільгових місць у цих автобусів усього 6. Кажуть, ще не всі рівняни знають про те, що на безкоштовний проїзд були введені обмеження, і в четвертому і шостому автобусах вони діють вже від сьогодні.
Перш за все стикнулися з першими труднощами – це пільговий проїзд. З пільговим проїздом. Тобто у нас обмежена кількість проїзду, не так як тролейбус.
Рівняни сподіваються, що незабаром ці недоліки усунуться і усі пасажири адаптуються до таких нововведень. Чи справдяться їх надії, побачимо дещо пізніше. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.